Вулиця Стуса славиться серед львів'ян своїми вибоїнами. Кілька тижнів тому тут робили ямковий ремонт. Проте уникнути аварії він не допоміг. Учора тут один водій позбувся колеса від свого автомобіля. Окрім вулиці Стуса, ями можна зустріти і на Науковій, Липинського, проспекті Чорновола. Водії обурюються. Кажуть, магістральні дороги Львова хоч так-сяк полатані, а от по прилеглим до них їздити взагалі небезпечно.
Піднімався на високий замок, колесо попало в яму, і то не тільки я один такий. Ну та маю запаску, маю домкрат, маю ключі, та й замінив. Дороги нема. То, що зробили до євро, то ще що ближче до істини, центральні траси. А так заїхати по районах, крім ям, більше нічого нема. Колеса відлітають, стойки летять, тільки працюємо на ремонт.
Новий Львів зовсім не можна назвати новим Львовом, оскільки там просто неможливо приїхати. Прилеглі вулиці такі ж самі. Я вже не говорю про вулиці, як не дороги, точніше, сполучення міжміського значення.
За словами даїшників, з початку року на дорогах Львова трапилося понад 40 аварій, через які четверо людей загинуло. І хоч, за їх словами, більшість ДТП трапляються через порушення правил дорожнього руху, проте вибоїни є серйозною загрозою для водіїв.
Була узагальнююча інформація скерована в міську раду. Відповідно, складали, значить, акти обстежень, об'їжджали ми повністю по кожному району. Відповідно до тих актів обстежень ми надавали вимоги до усунення вказаних в обстеженні недоліків.
Цьогоріч на латання ям місто виділило кожному району в середньому по півмільйона гривень. Відновлювати вулиці Львова після зими розпочали на початку лютого. Вже в середині березня планують завершити. Капітальні та поточні ремонти вулиць розпочнуть влітку. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.